Доброго дня, шановні присутні. Я Штирбу Поліна, учениця десятого класу Роменського ліцею номер два, слухачка наукової секції фізика Роменської МАН. До вашої уваги результати моєї наукової роботи на тему «Партизанський казанок Йоффе». Абрам Федорович Йоффе – це наш земляк, геніальний фізик з великої літери. Його внесок у розвиток фізики неможливо переоцінити, адже численні дослідження вченого піднімали розвиток фізики як науки в цілому. Відсутність електроенергії. На превеликий жаль, зараз це знайомо кожному. Ніхто навіть не здогадувався, що у двадцять першому столітті могла склатися така ситуація, яку ми маємо зараз. Люди годинами, а подекуди навіть днями сидять без світла та зв'язку. Досить вдалу паралель можна провести з періодом Другої світової війни. Як же пов'язана відсутність електроенергії, Друга світова війна та, власне, Абрам Федорович Йоффе? Актуальність дослідження полягає у необхідності створювати прилади, які б виробляли електричну енергію без вмикання в електричну мережу. Метою даного проєкту є з'ясувати, що таке партизанський казанок, як він функціонував та створити його діючу модель. Мета дослідження передбачає вирішення наступних завдань: оцінити внесок вченого у перемогу в Другій світовій війні, визначити будову та механізм роботи партизанського казанка, а також створити діючу модель приладу. Об'єкт дослідження – внесок Абрама Федоровича Йоффе у розвиток фізики напівпровідників. Предмет дослідження – власне партизанський казанок Йоффе. Методи дослідження – теоретичний та емпіричний. Практичне значення роботи – можливість використання приладу в умовах бойових дій. Під час війни зв'язок – це часто та річ, яка відокремлює тебе від смерті, а операція від провалу. Власні радіостанції були в військових підрозділах і в партизанських формуваннях. Зв'язок з останніми був особливо важливим. І на фронті, і за його лінією рації берегли як зіниці ока, а радист завжди був одним із найцінніших фахівців у військовому формуванні. На початку тисяча дев'ятсот тридцятих років з ініціативи Йоффе почалися систематичні дослідження нових на той час матеріалів – напівпровідників. Ці речовини здатні забезпечити ефективне перетворення енергії випромінювання в електричну енергію, що стало передумовою до розвитку нових областей напівпровідникової техніки, створення фото- та термоелектричних генераторів. Перше практичне застосування напівпровідникових термоелементів було здійснено у період Другої світової війни під безпосереднім керівництвом Йоффе. Це був нині широко відомий партизанський казанок – термоперетворювач на основі термоелементів, який здатний замінити дизельний генератор для зарядки рації. В основу пристрою лягло використання термоелектричного ефекту. Говорячи простими словами, це перехід теплової енергії в електричну. Свого часу німецький вчений виявив, що якщо спаї різних металів, що утворюють замкнутий електричний ланцюг, матимуть різну температуру, то в ланцюзі виникне електричний струм. Принцип роботи казанка полягав у використанні кількох послідовно з'єднаних різнорідних провідників, які утворювали замкнутий електричний ланцюг. При цьому контакти провідників розташовувалися так, щоб перебувати в різних температурних зонах. Одна частина генератора нагрівалася, в той час як друга охолоджувалася. В результаті одночасного нагрівання-охолодження ланцюга вироблялася електрика.
Для виробництва провідників довелося використовувати констант, константан, а також сурму з цинком. Офіційний пристрій назвали Т Г один, тобто термогенератор один. На виході він давав потужність нуль цілих п'ять десятих ампер при напрузі дванадцять вольт. Цього цілком вистачало для зарядки радіостанцій від багаття. Випускалися покращені моделі таких генераторів, а саме Т Г два та Т Г три для потреб армії та народного господарства аж до початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років. На дні казанка зовні розташовувався термоелемент. Їхні горючі спаї знаходилися у вогні багаття і мали температуру градусів на двісті п'ятдесят, а то й триста більше, ніж холодні, які були прикріплені до дна казанка та охолоджувалися налитою в нього водою. На жаль, ми не мали усіх ма-, необхідних матеріалів, тому змоделювали процес перетворення внутрішньої енергії на електричну за допомогою термопари. Принцип дії заснований на термоелектричному ефекті. Коли кінці провідника знаходяться при різних температурах, між ними виникає різниця потенціалів, пропорційна різниця температур. Коефіцієнт пропорційності називають коефіцієнтом термо-Е Р С. У різних матеріалів, у різних металів коефіцієнт термо-Е Р С різний, і відповідно різниця потенціалів, що виникає між кінцями різних провідників, теж буде різна. Поміщаючи спай з металів з відмінними коефіцієнтами термо-Е Р С у зовнішнє середовище з температурою Т один, ми маємо напругу між протилежними контактами, які перебувають при іншій температурі Т два, яке буде пропорційна різниця температур Т один і Т два. Під час експерименту було виміряно Е Р С, яка становила нуль цілих три десятих мілівольта. У перспективі планується застосувати підсилювач напруги для того, щоб власне підсилити напругу та створити прилад. Під час роботи над проєктом мною було оцінено внесок Абрама Федоровича Йоффе у перемогу в Другій світовій війні. Було розглянуто будову та механізм роботи партизанського казанка та створено діючу модель приладу. Було продемонстровано процес перетворення внутрішньої енергії на кінетичну. Дякую за увагу.